Це дуже приємно завжди, увага завжди приємна. Десь 1,5 місяці тому зі мною трапилась одна, якби з одного боку, незначна, невеличка історія, але вона вплинула на наступні 1,5 місяці і на те, про що я сьогодні буду говорити. Свята мала співати в тій церкві. І вона попросила, щоб я трошки приглянув за Лукасиком, а я був з Мирославом, і ми гуляли там на майданчику. І так як їх двоє, а вони двоє таких, що біля кожного з них треба бути поряд. Я хотів, щоб вони були або зверху обоє, або внизу. А вони, <laughs> ясна річ, хто куди. І Лукасик забігав на гору, і він спускався. І я постійно щось придумував, щоб він спустився швидше. І одного з разів він сів на горці зверху і не спускається. Я думаю, що як би так його замотивувати, щоб він з'їхав вниз. І я зробив дуже просту річ, і неочікувано вона спрацювала. Я кажу: Лукасик, ти як літачок! Отак от. І Лукасик і зразу з'їхав до мене. І я задумався, а чому це спрацювало? І висновок мій такий, що до того для нього спуск був би просто спуском. А після того, як я йому це подав так, це вже набуло якогось значно вищого значення, більшого сенсу. То, що це він вже не просто спускається, він вже пілот, він вже летить. І так, з того моменту я почав роздумувати про те, як цінність, зміст, ідея, вкладена в щось, впливає на наші дії. І виходить, що взагалі кожна дія наша, вона якось пов'язана чи керується цінностями, які ми маємо. Давайте зараз так пофантазуємо. Уявіть собі, що Бог вам запропонував зараз таку безкоштовну акцію. Ви можете на 30 хвилин опинитися в будь-якому місці, яке ви собі уявите, а потім так само таким чудом ви повернетесь назад. Подумайте, уявіть собі те місце, яке б ви обрали, де б ви побували зараз на півгодини, безкоштовно, моментально і повернулися назад. Що б це було?
Рома, Україна.
Дом. Ясна річ, місце вдома. Ну, кожен різне місце вважає домом. Дитинство – це дуже цінний час. Воно має те місце, де ми провели дитинство, воно для нас має особливе значення. І час, і ті люди, з якими ми провели наше дитинство, воно має особливе значення. Можливо, ви би захотіли, наприклад, опинитися в своїй школі. Тому що коли ми вчимося в школі, вона нам <laughs> не хочеться. А от коли вже дорослі, так деколи хочеться зайти в школу, де навчалися, хоча це ж був стрес для нас в дитинстві. Ясна річ, що дім, можливо, це місце, в яке би ви захотіли, в якому би ви хотіли опинитися, пов'язане з якоюсь людиною, яку ви дуже цінуєте. І що впливає на те, що ми обираємо з мільйонів речей, а ми обираємо конкретно одне. З мільярдів можливих варіантів на землі ми обираємо якесь це місце, яке ви собі уявили зараз. З мільярдів людей ви подумали про якусь одну чи, може, декілька людей, яких ви собі уявили, і ви їх обрали як найбільш цінних, про яких ви зразу згадали. Можливо, не зразу, але ви подумали і згадали, коли ви почули таке запитання, таку пропозицію. Можливо, це те місце пов'язане просто з часом, який був дуже хорошим. І ви пам'ятаєте той час, і ви б хотіли знову опинитися в тому місці. Ну, дуже простої схеми описати, чому із мільйонів нам є щось конкретно одне цікаве, це непросто. Ми не зможемо, напевно, так пояснити, але це однозначно є деякі фактори, як емоційний досвід, спільність, пов'язаність з тим місцем і обмежена можливість, обмежена доступність того. От, наприклад, я б дуже хотів опинитися в Бучі. Я там давно не був, і я там не можу бути з багатьох причин. І тому для мене це особливе значення має. Є один такий досить відомий експеримент, і трохи жорстокий, але він відкрив, ну, результати були майже сенсаційні, по суті. Тому що, краще розкажу просто сам експеримент. Суть така. Взяли банки з водою і туди кидають щура. І заміряли, скільки часу він там протримається. Ну, трошечки такий садистський експеримент, але результати були неочікувані. Щур десь через 18, здається, хвилин перестає боротися з водою і тоне.
Тоді зробили інакший експеримент. Вони дістали цих щурів, врятували їх і кинули їх вже через якийсь час знову. І подивилися, скільки часу вони будуть уже з другої спроби. І результат фантастичний. Вони більше 2 діб трималися. Ви уявляєте собі, наскільки велика різниця? А в чому різниця між першою спробою і другою? В тому, що другий раз вони знали, що вони можуть бути врятовані. Тобто вони жили надією. І ці зусилля, які вони мали прикладати для того, щоб врятуватися, вони вже набули зовсім іншого змісту. Тому що це вже було не муки перед смертю, а це була можливість порятунку. Тому вони настільки довше боролися з водою. А Бог нам також дає надію. Ви задумайтеся, наскільки велика різниця між життям людини, яка живе своє життя, чекаючи просто незабуття. Це як в першому етапі цього експерименту. А є люди, які живуть це життя з уявленням, що в кінці вони не просто не зникнуть, вони ще й будуть краще жити, суттєво краще. І вони будуть з Богом, і вони будуть спілкуватися, і ще вони побачать тих людей, яких вони втратили, можливо, за життя. І таким чином Бог дає дуже багато таких собі орієнтирів по тому, що для нас є цінним, що важливим, а що навпаки не має змісту. І він будує навколо нас такий рельєф цінностей. І це і в просторі, і в часі, і це і серед людей. В тих же заповідях є особливий час, є субота. Він відділив, він вклав в цей день значно більше значення, ніж в інші дні, особливе значення. Це і місця, наприклад, церква, скинія, храм в Ізраїлі, він був для них територіально, географічно, чимось особливим, чимось дуже цінним, святим. Це і люди. Заповідь каже про те, що шануй батька і матір. Тобто Бог виділяє, що є особливий статус у цих людей. І так, і не тільки заповіді, тут є багато речей, які, по суті, не тільки окреслюють гріховне, а й те, що не є гріховним, але там є якийсь рельєф цінності. От, наприклад, коли Господь прийшов, Ісус Христос, до Марії і Марфи, і вони обрали різні пріоритети. У них були різні цінності, одна займалася, і обоє робили хороші речі насправді. І обоє, якби не робили ті речі, теж не було б гріхом. Але і в цьому є рельєф цінностей, і значень, і святості, і особливого сенсу, в який Господь вкладає це. Але є також така ще проблема, що існує отой ідеальний, прекрасний рельєф цінностей, пропорцій, які закладає Господь, а є і викривлена картина. І ми можемо їх не бачити по незнанню, можемо обирати, нас можуть обманом вводити в це, і наслідки можуть бути трагічними. У 2020 році тут неподалік Лос-Анджелеса сталася одна трагедія, але вона особлива тим, що розбився Кобі Брайант. Ви знаєте баскетболіста Кобі Брайанта. Вони летіли на гелікоптері, і вони раптом чомусь, просто, здається, вони вдарилися чи знизили швидкість і вдарилися в гору, типу скелі, так. І це якби ілюструє те, що коли ви не знаєте рельєфу, а там щось зіпсувалися погодні умови, не знаєте рельєфу, ви летите на свою оцінку. Тобто, припускаючи, що там, от в тому місці, там вільно, туди можна летіти. Але закони природи, вони, ну, як закони фізики, скажімо, вони не рахуються з нашими уявленнями. Вони такі, які вони є. І через цю помилку загинули ці люди. Тому усі ці прекрасні орієнтири, які нам дає Бог, вони щоденно атакуються. І ми збиваємося зі шляху, і ми маємо своє уявлення про те, що правильно, але воно може не збігатися з об'єктивною реальністю.
Трошки більше 100 років, як Непал і Китай дозволив іноземним туристам сходити на Еверест. І за цей час навколо цієї гори утворився просто культ. Я не знаю, можливо, ви цим цікавилися і знаєте, яка ситуація з цією горою, але там є декілька таких, ну не декілька, там з цим пов'язано дуже багато складних моральних питань. Наприклад, це місце стало, по суті, кладовищем. Дуже багато людей гинуть, приблизно 2% людей, які туди піднімаються, гинуть. В рік піднімається трохи більше 200 людей, тому можна припустити, що в 26-му році там загине 4 людини. Ми можемо наперед знати, бо статистично приблизно таке відбувається, на жаль. І люди, які там гинуть, їх не спускають. А альпіністи, які піднімаються на гору, починають уже їх використовувати, ці трупи, як орієнтири. Вони знають, о, тут в такому-то році така-то людина загинула, от, і от вони вже ось так от орієнтуються. У них такі орієнтири з'являються в їхньому житті. І тут дуже багато питань про цінності людей, які тим всім займаються. Тому що там є, наприклад, такі проблеми. Люди, які туди піднімаються, витрачають дуже великі гроші на те, щоб туди піднятися. Підйом на Еверест приблизно коштує 60 тисяч доларів. Для того, щоб він був максимально безпечним, він не буде ніколи безпечним, але витрачає стільки грошей. І коли вони піднімаються, там є декілька смертельних зон, які особливо, в яких найбільше людей гине. І альпіністи часто по дорозі на вершину зустрічають людей, які вже майже помирають, дуже близькі до смерті. І в них виникає питання, а що зараз робити? Мені допомагати? Чи все ж таки я стільки вклав, вклала в все, що зараз відбувається? І вони проходять часто, інколи допомагають. Був випадок, коли людина хотіла встановити світовий рекорд, стати першою людиною, яка піднялась на Еверест, маючи ампутацію ноги. І вони проходили, вони бачили якогось відомого альпініста, він був уже в тяжкому стані, і вони прийняли рішення піти далі. І вся ця група пішли далі, на зворотньому шляху вони дізналися долю цього альпініста. Він таки помер на тому місці. Тому ось такий орієнтир, ось така цінність, можливість встановити цей рекорд, вона стала більшою, ніж життя тієї людини, яку вони там зустріли.
У Біблії також є дуже багато прикладів про те, які пріоритети люди розставляли і які були цьому наслідки. Я, коли готувався до проповіді, хотів поговорити про одного з царів Ізраїля, який дуже захотів заволодіти виноградником чоловіка на ім'я Нават. Але цей приклад, який я буду розбирати, він був другорядний, я хотів так його трошечки згадати. Але коли я почав читати, це 5 розділ Даниїла, я зрозумів, що це ідеальна ілюстрація цієї проблеми, про яку я сьогодні говорю. Ну як проблеми? Цінності – це одночасно і про прекрасне, і якщо вони не справжні ці цінності, це і про жахливе. Це буде негативний приклад. Коли ми говоримо про Біблію, то ми в основному говоримо про історію гріхів, тому прикладів негативних дуже багато. І в 5 розділі говориться про царя Валтасара. Цар Валтасар зробив велику вечерю своїй тисячі вельмож, і перед тисячею було вино. І п'ючи, Валтасар сказав, коли куштував вино: «Принеси золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор виніс із храму, що є в Єрусалимі. Нехай цар, його вельможі, його наложниці та його бенкетуючі п'ють з них». Зверніть увагу, він сам знає, що це за посуд. Мова не про дороговизну. Незважаючи на те, що він золотий цей посуд, мова не про це. Він знав, що цей посуд має особливе значення. І саме через це він і постраждав. Тому що він хотів продемонструвати Богу, чи, можливо, людям, що він чи більше Бога, чи що. Ми не можемо знати, що там у нього в голові коїлося, але він взяв те, що святе, і показав, що воно для нього не святе. Вони пили вино і славили золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних і кам'яних богів. У той момент, коли він пив зі святого посуду, він славив абсолютно безглузде, те, що не має насправді значення, а вони його цим наділили. У цю годину вийшли пальці людської руки і писали напроти світильника на поросі стіни царського дому. І цар бачив пальці руки, яка писала. Тоді вигляд царя змінився, і його задуми стривожили його, і м'язи його стегна ослабли, і його коліна вдарилися одне в одне.
В дуже короткому періоді часу те, що для нього було незначне і неважливе, раптом його налякало. Він побачив, що це щось інакше, що це щось важливе і цінне, і він того злякався. І сказав мудрецям Вавилону, хто лиш прочитає... А, це я пропустив. І цар сильно закричав, що привели чародіїв, халдеїв, газаренеїв, і сказав мудрецям Вавилону: хто лиш прочитає цей напис і скаже мені пояснення, буде одягнений у багряницю і золотий ланцюг на його шию, і буде третім володарем у моєму царстві. Тут ми бачимо, що він, з його точки зору, ось ці люди можуть вирішити це питання, і він до них одразу звертається. Вони для нього містять цінність, але вони не змогли нічого зробити. Тоді його дружина сказала, що є людина, яка може вирішити його питання. І тут така цікава деталь є. Цю людину перейменували у Валтасара. Тобто виходить Навуходоносор настільки цінував Даниїла, що він назвав його так, як рідного сина. Тобто для Навуходоносора це була дуже цінна людина. Але цар Валтасар навіть не знав про Даниїла. Тобто дуже свята і важлива людина, а для нього вона цінності не має. Він про неї навіть не знає. Тоді Даниїл був приведений до царя, і цар сказав Даниїлові: чи ти є Даниїл, той, що із синів полону Юдеї, якого привів цар мій батько? Я почув про тебе, що в тобі Божий дух, чування, розум, і в тобі знайдено велику мудрість. Тепер, якщо зможеш прочитати напис і викласти мені його пояснення, ти будеш одягнений у багряницю, і на твоїй шиї буде золотий ланцюг, і станеш третім володарем у моєму царстві. І зустрівши ось цю тяжку проблему, цю біду, цар раптом переглядає свою точку зору до людини, яка для нього була нецінна. Він готовий зробити його багатим і йому дати золотий ланцюг на його шию і підвищити його у службі. Але Даниїл має інакші цінності. І він відмовляється. Тоді відповів Даниїл і сказав у присутності царя: «Твої дари нехай буде для тебе, і дай іншому дар твого дому. Я ж прочитаю цареві надпис і викладу тобі його пояснення».
Я трохи пропущу. Всевишній Бог володіє людським царством, і кому лише забажає, його дасть. І ти, його сину Валтасаре, не впокорив свого серця перед ним. Хоч все це ти знав. Ти піднявся на Господа Бога неба, і до тебе принесли посуд його дому. І ти, і твої вельможі, і твої наложниці, і твої гості, ви з них пили вино, і богів золотих, срібних, мідних, дерев'яних, залізних і камінних вихваляв, а Бога, в якому твій подих у його руці, і всі твої дороги, його ти не прославив. Через це від його обличчя послано пальці руки, і вона поставила це письмо. І наказуючи напис Мани Текел Ферес, ось слова пояснення. Мани, Бог виміряв твоє серце і його завершив. Текел, поставлено на вагу і зважено, що бракує. Ферес, твоє царство розділене і віддано мідійцям та персам. Ось такий фінал. Була перевернута картина, і прямо в ході цього розділу Даниїл її ще більше спотворював, картину цінностей. Але прийшов Господь таким чином і все розставив на правильні місця. Він зважив царя, сказав, ось чого достойний ти, чого достойний мій посуд, чого достойний мій раб Даниїл, і все вирівнялося. Тому підведемо такий підсумок. Кожна наша дія, вона керується якоюсь цінністю. Наші цінності можуть порушуватися. Хоча Бог нам дає ідеальну картину правильних цінностей, але вона може не збігатися з тим, що є реально в нашому серці. Тому ми повинні для нашого ж блага пильнувати, якими є наші цінності, чи збігаються вони з волею Бога. Все, дякую вам за увагу.